Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на каналі, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати супчик з плавленими сирками, вершками та брокколами. Спочатку нарізаю картоплю і викладаю в каструльку готуватись. Готувати суп буду на овочевому бульйоні. Нарізаю цибулю. Викладаю її обсмажуватись. Брокколи нарізаю на невеличкі суцвіття. Перед тим брокколи я замочила в холодній підсоленій воді, якщо є якісь, можливо, комахи, щоб вони з брокколі вийшли, адже брокколи свіжі. Коли цибулька набуває прозорого кольору, додаю моркву і обсмажую разом. До картоплі викладаю моркву з цибулею підсмажені. Коли овочі готові, викладаю нарізаний плавлений сирок. Все перемішую і сирок починає помаленьку розтоплюватись в супі. Коли майже повністю він розчинився, додаю брокколи і готую п'ять хвилин. Приправи додаю вже в кінці, коли сирок майже розплавиться, адже він також солений, тож просто доправляю суп перцем і сіллю або універсальною приправою. Коли повністю суп уже готовий, доправляю ще вершками, все гарно перемішую і все, суп готовий. І ось такий смачний вершковий суп з плавленими сирками і брокколами готовий. Пробуйте також приготувати, впевнена, що такий вершковий супчик вам також сподобається. І якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково запрошую вас підписатись, поставте, будь ласка, лайк, якщо рецепт вам сподобався, також діліться зі своїми близькими цим рецептом. Можливо, ви якось по-інакшому готуєте суп з брокколами, поділіться, будь ласка, також вашими ідеями, буде цікаво почитати як мені, так і глядачам. Дякую всім за перегляд, дякую вам за вашу компанію. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Усім до зустрічі!